Це однозначно краще, ніж смерека. Однозначно. Я шокований. Доволі прикольний смак. Мені подобається. Мені, мені подобається. Смерека мені не зайшла. Ні. А легенди осені? Це, по-моєму, перемога. Щоправда, я не знаю, я міцності якось не відчуваю тут. В смереки міцність валила треш. Але, можливо, можливо, think about, зіграла роль саме грамовка. Можливо, двадцять грам було забагато.